Є немало мам на світі, мами добрі, мами світлі. Та одна наймиліша, хто вона? Скажу вам я, рідна матінка моя.
У моєї мами руки золоті, очі карі, вії довгі і густі. А моя матуся схожа на веселку, бо така чудова і така весела.
А моя ніжний лісовий дзвіночок, ніжні в неї руки, ніжний голосочок.
Україна,
А моя матуся гарна, як калина неї,
матуся гарна Каталіна. Нічого не боли, губи Каталіна.
як малина.
Знов весна нас зібрала і по секрету нам сказала, що чарівність в ній від мами. І тому вона пригожа, ще й на маму трішки схожа. Ну а ми весну зустрічаємо, наше свято відкриваємо.
В безмежному світі, у кожному куточку, всі люди це діти, синочки й дочки, є в кожного мати, любима й мила, бо кожне малятко матуся зростила. Вона є богиня сучасного роду, душа й берегиня усього народу.
Якщо говорити від мами, то все починається з мами. І казочка теплим слів, і сонячна подорож літа, тепліші в річці жінка, і сяюче диво ялинка. Від мами і вітер, і слово, і знову вона разом обнова.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо. Можна піти крізь пустелю та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, у світі усе починається з мами.
Добрі наші мами часом турбувались, не завжди слухняними ми були дітьми. А проте, як завжди, ви нас вибачали. Тож сьогодні, милі мами, вас вітають діти всі.
Мамин день уже на носі. Ми ж не вирішили й досі, що матусям дарувати, як смаки їх відгадати.
У нас у всіх різні думки, може, квіти чи парфум, але хлопці нам сказали, щоб такі не дарували.
І парфумів, і букет, краще краплі пістолет, і дівчатка підхопили, хором всі заговорили.
І про звіряток, зайченяток, і поросяток, про м'ячі, і про машинки, про конструктор і хатинки.
Довго-довго міркували, що обрати ми не знали. Разом вирішили тоді ми, що найкращий дарунок – це ми, ваші любі діти. А щоб ви не сумували, ми концерт приготували.
Пора, пора, порадуємо сьогодні вас і піснею, і танцем у цей святковий час. Сьогодні
Дорогим від нас усіх низький уклін.
Де шкарпетки татуся, окуляри дідуся, де сестрички рукавичка і моя нова скарбничка?
Де комп'ютерна дискета, де з програмою газета? Хто сказав, кому, коли, як йому відповісти?